Доброго дня, мої друзі! Це ж у мене дубль третій. Як не зніму свій бузковий чи сиренєвий, не знаю, як назвати, бузковий сад. Бузковий, тому що бузок, хоча бузок у мене є. Вон там на задньому плані, вон такий красивий бузок. Бузковий, тому що зараз кольори бузка переважають в моєму саду. І хочу зняти вам про троянди, про попелиць, про гусінь, про все, про все, що є в моєму саду. Почнемо. Перевожу на мій сад. І попадає трояндочка. Троянда набралася вже бутонів, але що я помітила, ніколи так вона не хворіла рано ржавчиною. Ось подивіться, це ржавчина. І не знаю, мало підкормила або пізно підкормила, чи місяць лили дощі. Ну, ось така ржавчина з'явилася на троянді. Не на всіх кущах, але треба побризкати фітоспорином. Сьогодні, можливо, розведу. Це природний інсектицид. Сподіваюсь, да й виноград треба побризкати. Перевожу. Зразу попадають ось мої кольори. Сині, розові, цвітуть луки і водозбір. Водозбір проявляє всю свою красу. Так, ось подивіться, які у нас яка цибуля. І переходимо на водозбір на фоні лютиків. Ось так красиво може заповнювати сад. Я називаю це міжцвіттям, тому що <laughs> так, ну, не так багато цвіте, але цвіте. Цвіте різна цибуля, ось скоро розцвіте. Така ще є цибуля, лютики, красунечки. Такі мені дуже подобаються, гарні. Цвіте волошка. Так, ось вона. Я її взагалі, це бур'ян у мене. Але він теж цвіте, дивіться, які кольори гарні. Троянди всі на, скажімо, на бруньках, але у нас ось така попелиця. Сказати чесно, нічим не бризкала. Чому? Ну, тому що я вважаю, що якщо я почну бризкати, то я знищу і Сонечок, які сидять, і личинок їх. А мені треба. І мені прийдеться потім самій постійно боротися з цією попелицею. А так, ось, трошки обдеру, обнесу її руками. Ну, це скоріше так, обмию водою. А в основному це в мене залишаю все це я для моїх сонечок, ос, жужелиць всяких, для того, щоб вони працювали. Так, ось така смородина, ну, метрів 70. І хто ж наносить попелиці? Ось ми зразу поки побачимо винуватця. Будь ласка, не було попелиць, але мурахи нанесли. Так, о, ось такі. Оце вони тут шкодники. Розмножують попелиці. Ну, треба підживлювати рослин, я розумію, тоді попелиць не буде. Збираються цвісти півники, водозбір. Ось покажу піон. Піони понабиралися, це пізні, це набагато пізніше цвітуть, вони й нижчі. Ну, по пояс мені, низенькі такі. Ось, ну, подивіться. Водозбір, такий красунчик. Недаром я в нього закохалася. Погляньте, яка краса. І стріли півників, які ось-ось розпустяться. Так, далі йдемо. Ну, попелиці є. Але мені не так попелиці турбують, як інколи зустрічаю поїжджене листя, то це вже, скажімо, ось наше сонечко, яке працює. Бачите? Ну як, побризкаю, воно піде. І тоді мені прийдеться постійно бризкати. А так, більш-менш вони справляються. От з чим не справляюся, так це інколи не справляюсь з гусінню. Гусінь може над'їсти. Да, бува таке. Але без урона такого в природі бути не може. Так, да.
Я підживлю, щоб швидше виросло, щоб попелиці не змогли нанести великої шкоди, щоб все-таки квітки, як кажуть, своє взяли. Ну, на розах багато. От саме цікаво, що на розах, на всіх розах є попелиці. Їх багато. Так, перейдемо далі. Ось полюбуйтеся моєю калинкою, яка зацвіла. Вон красунечка. І бузок, який вже ось-ось відцвіте. Але це варто така краса. Навіть якщо він цвіте тільки раз в рік, всього пару тижнів. Це дуже гарно. Гібіскус мій розпустився. Перевожу на цю сторону, це моя нова клумба. Цікаво. Що цікаво, да, на калині попелиць нема. Вона чи вспіла вирости. Так, ну, гортензії ростуть, троянди ростуть, бур'ян росте. Це у мене така тут нова клумба, вона зовсім низенька, кущі ще невисокі. І мені не вистачає тут якогось дерева, куща великого для камерності. Ось так. Там вже почав цвісти, де-не-де цвіте. Ще не весь, але цвіте, півники цвітуть, або іриси. Вони, ви бачите, стоять тюльпани. Я їх не можу ще вирвати, тому що треба почати, щоб вони почали жовкнути. Тоді можна буде вже виривати. Ну, розочки мене радують. Хоч і попелиць багато, але подивіться, роз дуже багато. Троянди будуть цвісти, дуже гарні будуть. От дивіться ці попелиці. Ну, я скажу, що цікаво, що не так багато й цих. Ну, попелиць багато стало за ці дні. А там, як дощ був, вони не так розмножувалися. Це їм тепло, вони бігом. Можливо, троянди швидко росли. Так, мій виноград. Ви бачите? Я ще нічого ні разу нічим не бризкала. Треба виноград, звісно, було б фітоспорином хоча б побризкати. Так, півники, вони ось-ось зацвітуть. У мене цвітуть півники тільки ранні вже. Ну, маленьких в мене нема. І ось друга мої піони теж не дуже високі. Такі вони білорозові, але по пояс уже всі по пояс піончики. Так, поки не забула.
Поки гортензію мою, вон вона вже набрала бутончики, подивіться, буде цвісти. І це мене дуже-дуже радує. Ну, а це все троянда. Оце все троянда, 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 яка вся в квітках, квітках, квітках. Але що мені подобається в цьому саді? Він в мене став уже глибоким. Об'єм набрав. Тобто завдяки різній висоті він мені не здається маленьким, не здається коротеньким. Так, яснотка, красунечка. Подивіться, ґрунтопокривник, але великий агресор. Я її раз маленьким кущиком посадила, але подивіться, яка вона красива і гарна. І закрила цілий цей. Завоювала собі територію. Так, там трошки не такий агресор. Флокс шиловидний теж доцвітає. Ну і кругом, де-не-де я залишала водозбір, тому що якраз в цей період, коли троянди не цвітуть, а тюльпани відцвілись, водозбір якраз між ромашками. Ромашки ось перші, оце будуть разом, то він якраз закриває цю нішу і цвіте. Ви бачите, що в мене є бур'янчик, дуже мало мульчі, нема поки що. Висадила, редисочка тут підросла, активний часничок. І у мене тут помідорчики висаджені. Помідорчики я вже висадила, ще огурчиків не садила. Так, завдяки таким кущам, які ділять мою на кімнати. Ось салат, який красивий, гарний, все росте. Ділять і аквілегія, да? Аквілегія, водозбір, дуже гарно цвіте. Ага, ділять кімнати, в мене не здається моя територія маленькою. І ось мої самі ранні піони. Вони вже ось-ось розцвітуть, вони більше метра по груди мені. Я сподіваюсь, тому що мені тут сказали, що повинен бути білий один. Подивимося. Ну, півники ранні вже майже відцвітаються. Ну, ось така моя, скажімо, зелена бузкова кімната, тому що в основному кольори переважають сині, хоча аквілегія або водозбір в мене був і білий, і розовий. Але більшість всього це в цьому році синій. Ось так. Але мені він це дуже-дуже до вподоби. От така краса. Синій. Ось так. Такий мій сад. Ви бачите, я подорожую по ньому і вважаю, що він гарний.
Набрав кольори, набрав красунчик форму і тепер не здається мініатюрним і манюсіньким. Що збираюсь робити? Ну, по-перше, підживити. У мене вже розведений, я розвела голубиний помет, мій там сухий лежав, він намокає. То я думаю, попелом. У мене попіл є. Ми збиралися, приїжджали діти. І думаю, ще, у мене там ще хілат желіза, це для гортензій, тому що ще не зовсім вони стали зелені, листя трошки жовтувате. Ось так. На такій красі буду з вами завершувати. Ось так, цибуля цвіте. Дякую вам за те, що мене дивитесь. Пишіть коментарі. Передаю всім привіт. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!